Я зараз читаю мемуари людини, яка має мережу магазинів роздрібної торгівлі. І не тільки цю мережу, тобто великий крупний бізнесмен з великим досвідом роботи. Отже, поради щодо співбесіди, як розпізнати, що людина є справжнім профі. Отже, профі спокійні і не займаються показухою. Перший фактор, як розпізнати. Вони не потребують великих самопрезентацій, гучних, дуже красивих слів. Якщо людина справжній профі у своїй царині, то на першій співбесіді вона може бути стриманою, навіть скромною і суховатою. Іноді такі люди можуть виглядати навіть втомленими, тому що несуть певну відповідальність, можливо, багато працюють і дуже багато навчаються. Такі люди можуть бути трошки прискіпливими, задавати влучні конкретні запитання щодо майбутньої царини, їхньої роботи з вашою специфікою, зі специфікою вашої компанії. Тобто головна ознака тут – це спокій і <laughs> відсутність надмірних, знаєте, страз, паєток і оцих, знаєте, зазіркованих корон з діамантами на голові. Ось, так що нехай вас не бентежить людина, яка презентує себе досить спокійно, врівноважено і суховато. <laughs> Скоріше за все, це і є та людина, яка буде гарним професіоналом і буде нормально і стабільно працювати у вашій компанії. Дякую за увагу і до нових зустрічей. Бувайте!